Україні чи в Україні, як кажете ви. Знайте, прийменник на вживаємо тоді, якщо йдеться про територію частину від цього. Наприклад, Галучина це частина України. Тому правильно на Галичині, на буковині, на Закарпатті. Також прийменник на можна вживати, якщо йдеться про острів чи острівну країну. А ось прийменник В та У вживаємо тоді. Якщо йдеться про незалежну територію, географічну назву, Україна це незалежна країна з чіткими кордонами. Тому правильно саме в Україні, так само як у Польщі, у Румунії. Ви часу також можете почути, коли наші ворожі сусіди кажуть на Україні. Вони це роблять спеціально, применшуючи нас та не розрізняючи нас як цілісну територію. Як незалежну Україну та українців не ведіться на їхню пропаганду, дбайте про мову. Попри можна може вам задати три запитання. Звичайно. Ви знаєте, як українською буде розвідці? Прозвіт. Правильно. А як буде приймати участь? Брати участь? Теж правильно. І третє назнання про зоонізм. Як розумієте значення пазоонізму передати у цій Я Так буде більше. Чогось багато? Так, теж правильно. три 3. Один, два, три. Ну, мати. Я Ця вправа допоможе вам збільшити пословниковий запас і заставить ваші мізки працювати. Ваше завдання придумати сім речень, пов'язаних між собою. Це буде схоже на міні-текст. Але найважливіше, що кожне слово в речення повинно починатися з однієї літери. Перше речення, наприклад, я обираю літеру С, сидів собі Семен, сумно співав свої співани. І так далі, далі і далі. Якщо ви будете повторювати цю вправу регулярно, то помітите, як ваш словниковий запас збільшиться. Для вас порція антисуржика. Не утріювати, а перебільшувати. Не високосний рік, а пересухний. Не обратна связь, а зворотний зв'язок. Вернуть обратно це повернути назад. Не отоплення, а опалення опалювання сезон. Не учбовий, а навчальний не все рівно. А все одно або однаково. Прошедший це минулий. Наглядний наочний. Загрузка завантаження, а отзив – це відгук. Опечатка, все поделка. поділка. Ці три слова ми доволі часто перекладаємо неправильно. На Зрештою, навіщо їх перекладати? Адже в українській мові є свої відповідники. Опечатка українською, друкарська помилка. Отру. Сузідання. Відтвір створення або директорів. А ось поділку приводі часто перекладають як поробка. Та знайте, в українській мові жодної поробки немає. Тому не з бумаги, а виріб з паперу або ж аплікація. Дбайте про мову. Любіть українську мову. Влакайте українську мову. Говоріть українською. Українська мова одна з головніших цінностей нашої країни. Наша гордість і сільська. Кожен говорячи українською набожає перемогу.